Любі мої, всім привіт-привіт! Не встиг закінчитись травень, як я нарешті виклала минулий огляд і дійшла до каталогу номер 2. Тим не менш, ось він, лютневий каталог, який діяв з 30 січня по 18 лютого. І ось воно моє замовлення по цьому каталогу, яке я брала в основному для себе та своїх рідних. Отже, що я вам буду зараз демонструвати. По-перше, я замовила нову помаду, яка називається 5 в одному чуттєвий об'єм, з ефектом об'єму. Ось вона. <coughs> Вона була представлена на перших сторінках каталогу. <coughs> І я сподівалась, що це в нас буде заміна колишній помаді чуттєвий об'єм. На жаль, можу констатувати, що в цій лінійці відтінки не дуже відповідають кольору в каталозі. Наприклад, в мене це дика вишня. Ось як вона виглядає в житті. І ось я її прикладаю, бачите, ну, як на мене, не дуже співпадіння з тим, що ми бачимо у каталозі. До речі, англійською назва цього відтінка Rosewood Cherry, що можна перекласти отак, я думаю, що ви будете бачити, що можна перекласти як вишневий палісандр. І, в принципі, англійська назва відтінка більш якось співпадає з тим, що ми бачимо, ніж український переклад. Як на мене, це в мене живцем ця дика вишня в мене більш схожа на попелясту троянду в каталозі. Тобто в мене код 43298, а попеляста троянда, ось вона зверху, 43296. У формулі є кофеїн, також присутній дуже відчутний запах ментолу. При нанесенні може бути поколювання. Ну, це, в принципі, як і було у помади чуттєвий об'єм. Покриття у цієї помади напівпрозоре, також, мені здається, не таке щільне, як ми бачимо у каталозі, хоча, може, на темних відтінках воно більш щільне.
Не знаю, що ще можна сказати. Помада не сушить шкіру, доволі стійка, але на губах вона дає ефект ближче до фініш ближче до сатинового, не до сатинового, як ми бачимо ось знову ж таки на малюнку, а ближче до матового. Також в цій помаді є дуже делікатний шимір, який я зараз вам спробую. Ось, бачите, можна його розгледіти. Він також допомагає надати губам більший об'єм. Після вишні хочу спробувати попелясту троянду, про яку я вже згадувала, і подивитись, наскільки вона співпадає з каталогом. По-друге, замовила собі на тестування ще один продукт для догляду за губами. Це олійка ось у такому форматі. Вона в трьох відтінках у каталозі. Для Oriflame це новий формат продукту. І його зараз можна розглядати як альтернативу блискам для губ, яких зараз в каталозі немає. В мене це код 44551, це нюд. Ось, бачите. Є в цій олії у складі олія макадамії, і я сподіваюся, що вона буде давати гарний догляд за губами. Крім того, була акція, і ось ви бачите спеціальні знижки на догляд за губами. Якщо ти замовляв якийсь продукт з вказаних сторінок, то було декілька продуктів, які можна було взяти за дуже гарними знижками, десь біля 60%. І я замовила ось таке пом'якшуючий засіб. Це в мене з чорною смородиною. Це, як ви знаєте, вже оновлений формат нашого знаменитого, відомого всім бочонка.
І зараз він є в трьох варіантах. І от зараз повинен вийти ще четвертий варіант з яблуком. Тож ми його чекаємо, цей новий варіант. По-третє, замовила собі маркер для брів з серії The One. В мене коричневий відтінок, код 43 986. Ось як він виглядає. По відгукам гарно прорисовує брови. Я ще ним не користувалась, бо вже замовляла такий продукт, але не встигла його потестувати. В мене його забрали раніше, ніж я встигла взагалі щось з ним зробити. Відгуки, наскільки я знаю, поки що про нього гарні. Далі була ще одна гарна пропозиція в каталозі. Це будь-які два засоби Essentials, бюджетна серія для догляду за тілом. За спеціальною ціною там виходила знижка на ці засоби десь біля 60%. І я собі замовила ось таку гарнюню, гарна така парочка в мене. Це гель-скраб та маска з олією лаванди, заспокійливі. Також ще не встигла покористуватись цими продуктами, бо, як завжди це буває, в мене їх встигають забрати раніше, ніж я взагалі встигаю потестувати. Але це я для себе вже купила, відклала. І також обов'язково поділюсь своїми враженнями. Ну, на перший погляд, запах приємний. Текстуру гелю зараз я вам продемонструю. Ось він який. Скрабуючи частички такі дуже-дуже-дуже ніжні, як такий дуже мілкий пісок. Щось подібне в нас колись було, знаєте, мені подобається. Я думаю, що Не один раз буду цей засіб замовляти. Також зі знижкою замовила зубні пасти Orifresh. Значить, в мене для чутливих зубів і з трав'яними оліями. Ну, продукти для догляду за ротовою порожниною я замовляю у компанії, як тільки вони взагалі з'явились у асортименті. І поки що ніяких нарікань у нас в родині на них не було, користуємось всі, і я, і мої діти вже дорослі, і тому ці замовлення, ці продукти постійно в моїх сторіс у інстаграмі можна зустріти. Також замовила зі знижкою щітку зубну. Це м'яка щітка, також дуже мені вона подобається і регулярно її також я замовляю. Ще з догляду за тілом в замовленні в мене було два твердих мила з серії Scents and Moments. Це з океанським акордом і з півонією. Вага кожного милка такого 90 грамів, приємний запах, зручна форма. І ще одна класна річ така є у твердого мила оріфлеймовського, воно не розмилює, не розкисає, коли знаходиться у мильниці у ванні, і при цьому дуже гарно піниться. Тому мило оріфлеймовське я замовляю регулярно. З ароматів по дуже гарній ціні я замовила Lucia Bright Aura. Це в нас фланкер аромату Люсія. Має такий приємний квітковий аромат. Тут ноти білої смородини, незабудки і в шлейфі кедр. Як на мене, підійде на весну, осінь і на літо. Такий доволі універсальний аромат, ненав'язливий, з моєї точки зору, не вечірній, хоча, можливо, молодим дівчатам він підійде і на вечір. І, в принципі, це такий універсальний аромат, як на мене, як молоді підійде, так і більш дорослим жінкам.
Також на сторінках парфумів по знижці були кулькові аромати з ароматами жіночих парфумів. Це Miss Giordani та Giordani Gold Woman. Miss Giordani я взяла для того, щоб зробити набор з таким ж ароматом. А Giordani Gold Woman – це в нас новий варіант цього аромату, і я його замовила для того, щоб затестити цей аромат у вигляді саме дезодоранту. Ще один аромат, який в мене був замовлений, це чоловічий Excite. Це в мене замовлення під клієнтку. Є жіночка, яка регулярно його покупає для чоловіка, тому я їй, коли гарна на нього ціна, заздалегідь зазвичай беру. І на останній сторінці, також зі знижкою, були мочалки з вугіллям. Давно хотіла їх замовити, спробувати, і ось нарешті вони були в каталозі, і я встигла зробити це замовлення. Мочалки з сітки, і, в принципі, такі мочалки у Oriflame мені також дуже подобаються. Також в моєму замовленні були пробники нових ароматів Soul Fever, Ecstatic чоловічий та жіночий. Це також фланкери аромату Soul Fever з нотою олібаума, або це смола ладанного дерева. І останній продукт, що в мене був, це кондиціонер для волосся з серії Botanicals, який я замовляла по акції для бізнес-підписки, продукт зі знижкою 50%. Зараз я користуюсь доглядом з цієї серії, дуже ним задоволена, і тому взяла ось собі цей кондиціонер, бо старий в мене просто-напросто закінчився. Ось, в принципі, і все моє замовлення.
По другому каталогу ось таке, доволі велике таке на фоні того, що я вам демонструвала по першому каталогу. Дякую за те, що ви подивились це відео до кінця. Якщо у вас якісь з'явились питання, пишіть мені у коментарях знизу. Також у описі під цим відео будуть вказані коди всіх продуктів з прямими посиланнями на них на офіційному сайті Oriflame. І що ж, до зустрічі в новому відео, де ми, я сподіваюся, вже будемо розглядати моє замовлення по третьому каталогу. Всім до побачення і до нової зустрічі на моєму каналі.